Маю у наявності високострумові акумулятори форм-фактору 21700, а саме Соні Мурата VTC 6A, оригінальні акумулятори від Sony, високострумові. Постійна струмовіддача 30 А, пікова 40. Ось так виглядає сам акумулятор. Він є оригінальний, можете подивитися всі маркировочки. Виглядає він ось так. Тут видно сліди демонтажу, але це нічого критичного. Акумулятор має 4000 мА, форм-фактор 21700, максимальний заряд 4,2, номінал 3,6, розряд 3,2. Високострумовий акумулятор, ціна 160 гривень. Кого цікавлять, замовлення можна зробити на сайті або робіть замовлення по номеру телефону. Ці акумулятори дуже добре підходять на збірочки на FPV-дрони, також ставляться в різноманітні високострумові приладдя. Кого цікавить, звертайтесь. Номер є в шапці профілю. Сайт akkb.com.ua.